Всім привіт! Сьогоднішнє відео починаємо з новенького ресторану. Я взагалі не люблю нічого нового, тому це буде та сама в'єтнамська кухня. Вона вже нас ніколи не розчаровувала.
Family Марія. Я думаю, я замовлю собі те, що на фотографії. Спитаю в неї, що це.
По різноманітних ресторанчиках я не ходжу, на жаль чи на щастя, але от в в'єтнамському я звикла, що нам завжди приносять чай. Наливати його однією рукою, знімаючи, це така собі затія була.
О, Боже. Тепер я хочу твій з'їсти. Ми, може, ми знов поділимося? Як минулого разу.
Давай. 50 на 50.
50 на 50. Окей. Добре. Жалко, що вилку не можна. О, треба попросити вилочку в них.
Доросле життя, воно таке, потрібно вчитись поєднувати приємне з корисним. І так як ми впорались з справами досить швидко, сьогодні приїхали на Waterfront. І це така собі набережна, якщо чесно, одна з моїх улюблених. Тому якщо будете поблизу Бурлінгтона, завжди раджу завітати. Особливо у літню спекотну погоду, що може бути краще, ніж посидіти подивитись на хвилі. Займе це у вас максимум 1,5 годинки, зате відпочинете душою і тілом.
Ой, яка гарна водичка, я прильопнулась туди.
Вау. Ще я подивлюсь. А тут не дуже глибоко.
Льо. Що за хлопчиків така якась риса характеру?
Дивитися на дно?
<laughs> Дивитись на дно.
Підходити.
Лізти куди не треба.
Красота. Особливо, знаєш, коли немає грошей, ти можеш стати ближче.
Любий. Любий. Щас зловиш. Я не знаю, що я буду з вами такими двома робити. Я, певно, вас буду на якийсь цей причепчик чіпляти.
Ага.
Я полюбила купувати речі на маркетплейсі. Набагато дешевше і не так шкода, коли вони вже приходять в невикористання, так би мовити. І так як в нас зараз плануються великі зміни, то купуємо ми по різних містах різні класні штуки. От сьогодні приїхали сюди. Я зрозуміла, що я за 6 років в Канаді дуже сильно змінилася. Для мене, я не буду про всіх так говорити, звісно, але я просто спілкувалася зі своїми знайомими. Ось це вчора, позавчора, останні дні. І для мене, можливо, це в Канаді, може я така й була, але от якщо є якийсь закон, чогось там не можна робити, значить цього не можна робити. І я переписувалася з знайомим, і він мені пише, ну якщо ж там нікого не буде, то ж ніхто не буде знати. І я така, Типу, ні, так не може бути. Якщо ніхто не буде знати, це не означає, що можна робити все, що ти хочеш. До речі, дуже-дуже багато хто критикує Канаду, що тут немає чим зайнятися. Я не знаю, дивлячись, чим ви хочете займатися, тому що, ну, зрозуміло, якщо вам там цікаві клуби і ось таке. Хоча я спілкуюся зі своїми студентами, і мені от студентка розповідала, що ходила в клуб і класно сподобалось, і ще піде. Тому не знаю. А мені так взагалі отака якась природа. Природа і музеї, арт-галереї. От сьогодні єдине, що нас так підставило, так, що тут все зачинено було. Хоча в Бурлінгтоні, до речі, я не перевіряла. Ми були просто в Гамільтоні відразу. Бурлінгтон тут недалеко. Тому приїхали на Waterfront. Ну, як відносно 20 хвилин машиною. От, можливо, тут щось цікаве і є. Не знаю, може і дарма, намовляю, так би мовити. От, але ми приїхали на цей Waterfront. В принципі, мені цього в Канаді достатньо. Сходити в музей, приїхати на природу, причому в прямому плані на природу, ну, там навіть без, ну, знаєте, як нас звикли, там шашлики і ще щось. Мені отаке прогулятись вже окей. Не знаю, мені дуже мало для щастя потрібно. Хоча зараз в мене всі дні взагалі проходять в роботі. Єдине, що мені пощастило, що Сергій зараз вдома, і ми от можемо кудись виїхати. Бо зазвичай я просто працюю, вихідні я також працюю, бо в мене тести, бо я зараз супервайзером працюю, і вони мене ставлять побільше. І я, якби, знаєте, <laughs> я окей, <laughs> я не проти, тому що погодинна ставка, чим більше працюєш, тим краще. Я в якомусь відео, напевно, вже говорила, не знаю, чи я виставляла те відео, що супервайзером, звісно, складніше працювати в плані відповідальності, але так як я і так, і так була over відповідальна, аж занадто відповідальна, то, в принципі, я хоча б тепер за це отримую якісь додаткові кошти. Різниця в $5 за годину – це багато. Це реально багато, тому, я ж кажу, я задоволена. Так, вихідні, хочеться вдома посидіти. Але, в принципі, за таку зарплатню, може, я жадібна, не знаю. Але я готова посидіти на тестах, попрацювати, так? О, дивіться, Сергій вже йде, морозиво несе. Правда, не мені. Смачно? Таке велике?
Ну, починай.
Танути. Дякую. Ой, це щось.
Це звичайна мінеральна вода, бо не було спочатку.
Ау, окей. О, я люблю таку водичку пити. Я коли таку воду п'ю, себе дуже крутою, дорослою. Навіть незважаючи на те, що я і так вже доросла.
Мотоцикл питаєш.
<laughs> Смачно?
Угу.
Скільки заплатив?
4 долари.
4 долари за морозиво?
Угу.
Це дуже дешево. Водичка, напевно, дорожче коштувала, ні?
Вона реально. Ні, водичка ще дешевше, 3 долари.
Реально?
Да. Чи то 2, чи то 3. Ні, це все одно дорого.
Кав. Я думаю, що ні. Ти пам'ятаєш ту малу, яка сказала 6 євро за морозиво?
Як на. Ага, ну да.
Ще розкажу історію з життя. Оце дуже одне з, ну, не те, що визначних місць, але таких, скажімо, туристичних місць цього міста. У мене мама колись хворіла, і вона лежала в лікарні. Я точно не знаю, яка з цих будівель, але вона лежала в безкоштовній палаті з повністю скляним вікном в підлогу. І в неї був вид був на ось цю красу. <laughs> Вона мені скинула, і я така, кажу, мам, ти точно в лікарні? Чи може ти десь в якомусь, на якійсь базі відпочинку? Ми, до речі, ось також з студенткою говорили. Вона взагалі, я не знаю, я нею захоплююсь, бо вони дуже багато куди їздять. І я в тому плані захоплююсь, що це дуже складно робити, коли ти в Канаді. Бо тут постійно працюєш, працюєш, ти думаєш, якщо ти не працюєш, то ти думаєш про роботу. Принаймні в більшості моїх знайомих це так. І кудись виїхати, це, ну, це круто. От, і ми з нею це говорили, що це дуже потрібно, бо якщо постійно думати про роботу, так як тут, ну це просто нереально, це дуже складно тут жити. Хоча в мене, в принципі, так і виходить. <laughs> Це зараз ми їздимо, бо Сергій вдома. А так, все те саме. Але з цим треба щось робити. Так, ми тут були 3 рази, але сюди, здається, не заходили. Завжди було зачинено. Клас. Зараз ще зайдемо. Кави поп'ємо. 45 хвилин, так? Да? Це в цьому в шаурмі?
Ні, це кофейні.
Але морозиво ти звідки брав?
Кофейні.
З кофейні?
Так.
Але ти ж йшов сюди.
Якщо що, ти подивишся, треба заходити всередину, щось таке велике, там шаурма. А там таке затишне містечко, відкриті двері, не треба нічого відкривати, просто заходиш, знаєш. Виглядає більш, ну, для мене виглядає більш гостеприємно.
Ага.
Так, так.
Коротше, в нас заманили на оце морозиво, а ми пішли... О, cigars. А ми пішли на інше. Дивіться, яка смакота.
О, до речі, оце спеціальні булочки. Данські. Ну і мороз. І дивіться, тут є pumpkin spice latte. Клас. Ну і морозива купа. Смакота. О, мені це можуть забанити, бо тут звуки, ну нічого. О, няма-няма.
Няма-няма.
А диви, яка в тебе кава маленька, в мене велика.
Ну, бо це еспресо.
Еспресо. Я тобі казала, як мене колись виправили в цьому? На автовокзалі я хотіла взяти кави. Я прийшла і сказала еспресо. А вона на мене подивилась, цокнула язиком і така: експресо.
Експресо.
І я
Експрес. Експрес хіба що електричка. Рівний люди.
така прийшла в групу, і в мене був такий шок, ну мені таке зауваження зробили вчителю англійської мови. Вони мене такі успокаювали ще потім в понеділок.
О, як пахне.
Боже, яка смачна. Все, треба ставити гарний відгук.
Як я давно не пив еспресо.
Скільки я заплатив?
Ага. Ну, хоч все по $5.
Класно. Я би сюди ще раз прийшла. Tim Hortons, звісно, класно, але
О, хо-хо, яке хороше.
ну, ти ж хотів еспресо. Тепер я мушу кожен раз задумуватися, як правильно говорити за неї.
А я після того, як почув твої історії, запам'ятав, як правильно говорити.
<laughs> А ще я така порушниця. Я замовила собі Pumpkin Spice Latte. Його ж можна замовляти по закону тільки осінню. <laughs>
Ага. Я про це не подумав.
Але я як його побачила, я аж ахнула. Мені здається, вона аж засміялась. Але дуже смачне, дуже класно. Якщо будете в Бурлінгтоні, раджу. Прямо біля парку. І посидіти є де, і ціни нормальні. Не, ви бачили це? Це що за гнусне покушення на круасан?
Хоч вкусити.
Я, до речі, думаю, що вони європейці. Зараз йдемо на секонд. Ви знаєте, що секонди по дорогих райончиках краще, ніж по звичайних. От в цьому ми завжди брали якісь прикраси, якісь дорогі сукні, піджаки, до речі.
Да.
От. Тому ми зараз з вами зайдемо, подивимося. Прикраси такі дорогі стали, я не маю сил. Упс. Ха. Зараз подивимося, що тут є.
Я звик.
Бачите, зараз те, що вже дорожче, його вже навіть не виставляють. Вітрину залишають. Так, а тут що? Ой, гарний браслетик. $50.
Я одного разу тут від Тіфані. І дивіться, там золоті ланцюжки. Я не фанатка, але, чому би ні? Так от від Тіфані пропустила дуже класну прикрасу. Поки я дивилась туди-сюди, її вже забрали. Гарно. $99. Оце класна штука. Зараз це показати. Тут також багато класних штук. Я тут знайшла японські прикраси. Цілий набір. І вони дорого коштували. Дивіться. Щось дивне. Дуже... Це прикольно може бути, бо стара застібка. Ми подивимось з вами, скину мамі. Мама краще розбирається, ніж я. Так от, японський набір, я не пам'ятаю, він чи 60, чи 70 доларів коштував. А тут, ну, ясно, дешевше. Зараз будемо з вами дивитися. Ось там купа взуття на восьмерочку. Дуже дорогого. Ну, такого специфічного на любителя. <laughs> Але мені подобається. Але воно велике. А на розмір мій, напевно, тут нічого не буде. Я так собі думаю. Ніна Вест. Ну таке. Капець. І там шкіряне взуття. Ну, коротше, таке, як має бути. І знаєте, по ньому видно, що воно дороге. А на сімочку, о, дивіться, які туфлічки. Коротше, як вибрати взуття? Якщо бачите на секонді, що взуття виглядає дуже новеньким, значить воно що? Альдо, до речі, дуже дорога фірма. Ну, відносно. Значить, воно незручне. <laughs> Перевірено 10 тисяч разів <laughs> мною. От бачите, знову шкіряні. До речі, маленькі, це явно не вісьмірка. Не вісімка. Клейн, новенькі. Бачите, навіть номери не... Що з ними не так? Як думаєте, які ваші варіанти? Вони незручні. Ковзять. Що не так? <laughs> Класні. Я знайшла, що такі десь $60 коштують. Ще одні, але знову малі. Ну, я би і не носила, бо я не звикла таких. Новенькі майже. І такі десь 130-120 баксів коштують. А тут 20. Народ, блін, в кого маленька ніжка? Купіть хоч ви, якщо я не можу. Це Майкл Корс. Клас, поміряю. Який розмір? Вісімка. Клас, мені має підійти. Круто. Подивимось. Долара нові, класні. Але також малі. Ну все, буду зараз дивитись дев'ятку. Вісімка вже мала, буду дивитись дев'ятку. <laughs> Удачливіший.
40 доларів.
А ти вже знайшов їх?
Так, я знайшов на сайті такі самі чорні тільки.
Ага.
450 євро.
Вау.
Плюс доставка.
Я кажу, я би взяла, щоб продати, але, блін.
Потім. Ну, ці коштують 170 доларів. Тут вони коштують, здається, 28, це трошки збили наклеєчку хтось міряв.
Клас. І новенькі.
Да, дуже комфортні, чесно кажучи, я їх приміряв навіть, тому можете собі взяти.
Напевно. І як? Малі?
Ні, чесно, дуже, та, дуже зручно.
Класні? То бери.
Оце, ладно, вони трошки грязні.
Коцані.
Ні, вони взагалі не покоцані, трошки зверху грязні.
А, вони брудні. Ну, з safety shoes ами вони будуть такі після першого робочого дня.
Якщо їх помити, так, але ну, просто і після роботи їх ніхто не вбивить.
Угу.
Але вони, чесно, якщо їх помити, вони будуть майже нульцеві, ніде не стерті. Вони тут коштують 35 доларів, а такі коштують десь 175 доларів плюс tax.
Ну так, до речі, оце вигідно тут брати, якщо ви знайдете якісь хороші.
За хороше взуття 100%.
Ми за скільки купували тобі?
Ну, я взяв 135 доларів такі шузи, які
Ні-ні, я про ті. А, які за 30?
що в Канаді навіть не продаються, американські, які там коштують 450 доларів в Америці.
Угу. 450 баксів. Може, візьмемо?
Да.
Вони нові.
Вони нові, ну просто.
Чи ти думаєш, що просто хлопців дуже мало з таким розміром ноги?
Ні, вони просто маленькі. Якби я їх носив, або я знав, кому що продати.
Ні, я маю на увазі, щоб продати.
Я думаю, хтось, можливо, хтось піде і отримає задоволення від того, що пацани те, йому треба було, він знайде таке.
І знайде.
Така міні-подорож у нас вийшла. Звісно, плани були іншими, але хто знає, може, так воно і мало бути. Як мінімум, ми зайшли в ось цю класну кафешку, і я дуже-дуже хочу повернутися і також всім раджу. Всім бажаю гарного і спокійного дня.